Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо свято Різдво Пресвятої Богородиці Діви Марії. Євангеліє сьогоднішнього дня нам розповідає родовід. Родовід, який ми читаємо на самому початку Євангелія від Матея. Його я сьогодні зачитувати не буду. Він читається кілька разів протягом літургійного року, в тому числі в Адвенті. Натомість звернемо сьогодні увагу на перше читання з пророка Міхея, п'ятий розділ. Послухаймо. Ти ж, Вифлеєме-Ефрато, занадто малий, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде той, хто має бути володарем в Ізрáїлі. Його походження із давніх давен, з днів споконвічних. Тому Бог лишить їх до часу, коли породить та, що має родити. І тоді решта його братів повернеться до синів Ізрáїля. І він стоятиме і пастиме у Господній силі та величі імені Господа, Бога свого. Вони житимуть безпечно, бо він тоді буде великим аж до кінців землі. Він сам буде миром. Слово Боже. Найперше, що кидається в вічі саме в цьому тексті, це згадування минулого, теж, щоб бути між тисячами Юди, з тебе вийде той, хто має бути володарем в Ізрáїлі, його походження із давніх давен, із днів споконвічних, з прадавніх часів, з початку історії. З початку історії мова велася про Ісуса. І сьогодні ми говоримо про Ісуса, як в цьому читанні, так і в Євангелії. Е, хоча тут описується про його маму. Ну, бо коли ми говоримо про його маму, ми теж говоримо про нього, про Марію саму по собі ми згадуємо її з огляду на її місію, на те, що вона стала матір'ю Ісуса. І тому, коли це описується, то описується одне і інше, тому що вона стала частиною цього Божого плану, Божого задуму. І саме про цей план і тут йде мова. З часів прадавніх, з днів споконвічних, І далі мова йде про те, що має настати це народження, а далі і рознесеться вістка, ось, і він тоді буде великим аж до кінців землі, тобто на всю землю Євангеліє розійдеться. Цей текст, який розповідає про, ну, насправді, про вічність. Розповідається про початок, розповідається про Різдво Христове, ну, яке без Марії статися не могло би, і розповідається про кінець. Треба сказати, що це обіймає досить ну, великий проміжок часу, весь час, який є. Інакше його і не зобразиш по-нашому, по-людськи. І тут, дорогі друзі, дуже важливо пригадати, що ми протягом літургійного року маємо лише кілька різдв. Це Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Протягом проповіді на Різдво Йоанна Хрестителя я вас питався, от, власне, про його Різдво, і от сьогодні згадуємо Різдво Богородиці. Про Марію ми насправді знаємо багато, говоримо багато, молимося багато, наша побожність, вона така є марійна. Але сьогодні важливо подивитися в такому контексті Божого задуму і Божого плану. Чому Марія є, існує? Тому що вона в цей план вписана, і тому що вона виконала те, що було зіпсоване нашими прабатьками Адамом і Євою. Вони відступилися від Божого плану, від задуму Божого. А вона надолужила, повернула. Тоді, коли вона погодилася, вона перекреслила те, той непослух наших прабатьків. А разом з тим всім вона нам дає цей самий приклад, щоб і ми хотіли так само бути з Богом, так само не відступатися від Нього. Цей фрагмент Євангелія, я думаю, ви його чули, читали багато разів, хто там кого породив, згадується про Наасона, Наасон породив Соломона, і так далі, і так далі, і так далі. Все це читається. Там дуже добре відслідковується цей план, який вже був якби дуже близько до Різдва Господа Ісуса. Там чотирнадцять поколінь, потім там чотирнадцять поколінь. Це вже, можна сказати, дуже близько вже відчутно, як це саме сталося. І тут, дорогі друзі, я сьогодні хотів би вам передати таку думку, яка навіяна вчорашнім нічним спостереженням. Я думаю, ви або частина з вас спостерігали, спостерігали, чи ні, пропустили. Можливо, вас такі речі не цікавлять.
Кілька днів до цього розповідалося про те, що от має бути місячне затемнення. Місячне затемнення не є таким рідкісним, як сонячне. Воно трапляється час до часу, тільки є певні нюанси. Не завжди є погода безхмарна і можна побачити. Другий нюанс – не завжди, не завжди те затемнення видиме в тій частині світу, в якій ми з вами знаходимося. Наступне сонячне, затем... сонячне місячне затемнення, яке можна буде побачити, це, здається, у серпні вже двадцять шостого року. Саме в наші, в наших широтах. Але тим не менш, якщо ви дивилися вчора на це дійство, то я хочу з вами поділитися своїми такими спостереженнями чи навіть пережиттями. Нічого нового, як це відбувається, не скажу, тому що от є сонце, тут земля, а тут місяць, і коли місяць заходить в тінь землі, ну, то його стає не видно. І от я вже, власне, після Розарія, коли закінчив, вийшов, і він тоді місяць вже почав виходити з тіні землі. І треба сказати, що ми часто бачимо місяць не вповні, коли він серповидний, і там молодий місяць, чи вже повний місяць, і як воно збільшується, зменшується. Це часте явище, ну, часте постійно. Треба сказати, ми це бачимо чи спостерігаємо за цим. Натомість тут навпаки, тут е- земля його вже затемняє. Зовсім по-іншому. От він зовсім темний, він є, але його от не видно. А потім потрішки з'являється. І потім через те, що є таке явище, як спектр променів, ті самі червоні промені, заломлювалися на місяці, і він був червоним, тому це явище теж називають кривавий місяць. Воно так трошки моторошно з одного боку, з іншого боку зовсім, зовсім по-іншому виглядає. Ну і потім поступово з-під тіні землі повністю вийшов. І це було спостерігати насправді, мушу сказати, дуже цікаво. Це щось таке дуже сильно незвичне, якоюсь мірою захопливе. І, власне, моє спостереження полягає не тільки в цьому, а в тому, що пізніше я побачив, як багато людей в соцмережах представляли свої фотографії. Теж в коментарях мені написали люди свої фотографії, хтось там з якимось телескопом, хтось там з ручним телескопом, хтось там якось зумлював на своєму смартфоні. І моє особисте спостереження, бо насправді йдеться мені не про місяць зовсім, про те, що я бачив те, що сфотографовано.
І навіть якщо я бачив на тій самій фотографії одні чи інші, їх бачив досить багато, я бачив, можливо, навіть е, в кращій якості, ніж те, що я бачив власними очима, ну, бо в мене очі, а не телескоп, то мушу сказати, що відчуття і враження зовсім інакші. Це зовсім інша річ. Це не те, що дві великих різниці, це просто велетенська різниця. Ну, тут одна з фотографій, які можна побачити в інтернеті, їх багато. А тут бачиш власними очима щось, що залишається в спогадах і що є чимось дуже цікавим і незвичним. Так от, насправді, я це вам розповідаю не для того, щоб розповісти вам про, про затемнення. Зрештою, не всі мусять цим цікавитися. Насправді, мені йдеться про те, що коли ми читаємо чи Святе Писання, чи біографії святих, в тому числі і біографію Пресвятої Богородиці Діви Марії, згадуємо її день народження. І коли ми це згадуємо так, якби це щось там, це щось, що мене не обходить, це якась фотографія. Фотографія, яку зробив хтось інший. Це не мій спогад, це не моє пережиття, це мене не стосується. Це дві великих різниці. Навіть якщо ми будемо чути якісь прекрасні гімни, пісні, співи. Я вчора теж прослухав кілька дуже гарних молитовних співів брата і сестер. Вони виконують різними мовами духовні пісні, щось дуже дивовижне і цікаве. Так от, коли це десь, коли це чиєсь, не, не, не твоє, це не ти робиш, воно по-іншому сприймається, як та сама фотографія. І тому, дорогі друзі, коли ми з вами читаємо кожен день фрагмент Писання, дуже важливо тут не тільки те, що ми читаємо, не тільки те, яку, який текст ми прочитаємо, якої довжини, чи як, наскільки докладно ми розберемо той чи інший вірш, чи, чи якесь слово, чи, чи якесь порівняння, чи якусь притчу там скажу, чи, чи якийсь приклад наведу. Тут важливо, чи кожен для себе дозволить доторкнутися чи не доторкнутися. Промовити чи не промовити. Нещодавно я переглядав дуже багато різних картин на тему Благовіщення. Їх величезна кількість. Напевно, багатьох малярів, художників зачіпляло саме історія про Благовіщення. Напевно, інші теми якось не настільки широко заторкнуті увагою цих самих митців. Чому? Бо в цей момент відбулася співпраця Марії з Богом. Вона це прийняла до себе. І тому ми говоримо про неї.
І тепер, дорогі друзі, теж дуже важливо, щоб коли цю книгу Міхея, цей фрагмент сьогоднішній читаємо, де розповідається про прадавні часи. Я коли чую про прадавні часи, і дивлячись на те саме зоряне небо, дивлячись на той самий місяць, ну от я думав особисто про те, що ці прадавні часи, коли Господь Бог ткав чи вишивав цей всесвіт, утворював його, утворював всі ці планети, галактики, супутники, наскільки цей всесвіт різноманітний і велетенський, гігантський, наскільки це все цікаво, а наскільки ще цікавішим буде те майбутнє життя. І наскільки важливо те, щоб ми навчилися переключатися на ось ці рейки духовного життя, навчилися приймати це до себе, навчилися це, до цього ставитися не до чогось там, як до тої фотографії, яку зробила інша людина. Сподіваюся, думку переніс. Вас з нею і залишаю. Бажаю вам мирного і безпечного дня. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Дякую за перегляд. З Богом. Дякуємо за перегляд цього відео. Воно було створено завдяки тим людям, які підписалися на спонсорство на YouTube. Дякуємо вам. Завдяки вам ми можемо працювати далі.
Credo in unum Deum.